Вітаю! Я Наталія Куценко, лікар-психолог. Крім своєї основної консультативної роботи з дорослими та дітьми, я вже більше 7 років працюю з дітками з особливостями розвитку. Сьогодні ж я хочу з вами поговорити про один із генетичних синдромів – це синдром Дауна. Вважаю за необхідне привернути більшу увагу до особливостей перебігу цього синдрому, необхідності підтримки таких осіб, створення середовища для кращої адаптації і навчання дітей із синдромом Дауна та іншими ментальними порушеннями. Погодьтеся, що важко знайти людину, яка б не чула про синдром Дауна. І швидше за все, ви хоча б раз у житті зустрічали людину, яка має цей синдром. Є такий міф, що це хвороба, але насправді це не так. Це генетичний збій. Більшість людей має 23 пари хромосом, половину від батька, половину від матері. Проте у випадку синдрому Дауна людина має додаткову копію 21-ї хромосоми, тобто загалом має 47 хромосом. В організмі все взаємопов'язано. І поява додаткового генетичного матеріалу впливає на фізичний та психологічний розвиток дитини. Це називається синдромом, тому що діти мають певні особливості у розвитку, і сукупність цих особливостей називається синдромом. Це, наприклад, слабкий м'язовий тонус, коротка шия, специфічний мигдалевидний розріз очей, уповільнення процесів росту загалом. Також люди із синдромом Дауна мають вищий ризик розвитку деяких захворювань. Серед них вроджена вада серця, проблеми із диханням та слухом, проблеми із щитоподібною залозою та інші особливості. Важливо додати, що більшість із цих станів успішно лікуються на сьогодення. Синдром – це не захворювання, а набір ознак або притаманних характеристик, характерних рис у зовнішності та у розвитку. Але діти з синдромом Дауна мають більше спільного з іншими дітками, ніж відмінного. Дитина з синдромом Дауна має уповільнений розвиток у порівнянні з однолітками. Проте майже всі діти з синдромом Дауна можуть навчитися самостійно ходити, їсти, одягатися, говорити, гратися та товаришувати з однолітками, ходити до школи, займатися спортом, творчістю тощо. Тобто робити те, що, в принципі, вміють робити інші діти. Коефіцієнт інтелекту більшості дітей із синдромом Дауна буває від легкого до помірного ступеня затримки інтелектуального розвитку. У даний час немає ніяких сумнівів в тому, що діти з синдромом Дауна мають здатність до навчання. Які ж міфи про цей синдром популярні у суспільстві?
Є міфи, що такі діти народжуються у батьків, які ведуть неправильний спосіб життя, які часто хворіють, роблять якісь погані вчинки, що їм це кара небесна. Міфів насправді є дуже багато. Сьогодні деякі з них розвію. Це дуже часто відбувається із абсолютно здоровими сім'ями. Синдром не вибирає, в якій сім'ї народитися. Кожна 700-та дитина по всьому світі народжується із синдромом Дауна. І на це не впливає ні здоров'я, ні спосіб життя, ні віросповідання, ні колір шкіри. На це все не впливає. Ну, напевно, це найпопулярніший стереотип щодо синдрому Дауна, стосується когнітивних здібностей. У людей із синдромом Дауна справді спостерігається затримка когнітивного розвитку та проблеми з пам'яттю. Проте ця затримка, як правило, є незначною або помірною. Люди із синдромом Дауна можуть вчитися, працювати, мати друзів та власне хобі. Один із найрозповсюдженіших, вони ніби вважають, ніби вони овочі, вони не проявляють своїх почуттів, вони не здатні впізнати матір чи батька. Це точно великий міф. Діти, які живуть у родині, вони дуже емоційні. Вони проявляють свої емоції до близьких, вони люблять обійматися, цілувати, казати лагідні слова. В них багато ніжності і любові, яку вони проявляють та дарують людям, які добре до них ставляться. Тому не варто вважати, що ви не можете образити чи розсердити людину із синдромом Дауна. Щоб подолати міфи і страхи у суспільстві, часто з'являється термін «сонячні діти». З'явився цей термін саме тому, що вони дійсно дуже лагідні, дарують багато ніжності і любові. Але в той самий час вони звичайні люди, звичайні діти, вони мають увесь спектр емоцій. І коли ми кажемо сонячні, це трошки налаштовує людей на те, що ці люди можуть тільки посміхатися і нічого більше. І тоді дуже сильно дивуються, чому ця людина проявляє якісь інші емоції. Там може злитися, дратуватися, або якось наполегливо чогось, коли чогось наполегливо добивається. Тому на даний момент ми намагаємося вже не використовувати термін сонячні дії, казати, що це а кажемо, що це особистість і все, як і у інших людей та дітей. Відомо, що ризик народження дитини з синдромом Дауна залежить від віку батьків. Чим більший вік батьки, тобто чим старші батьки, тим вищий ризик народження дитини. Проте, оскільки молоді батьки в цілому народжують значно більше дітей, більшість всіх дітей з синдромом Дауна насправді народжені молодими батьками у віці до 30 років.
Чи потребують діти із синдромом Дауна окремих навчальних програм, шкіл, класів? Міф є такий, що вони не здатні до навчання. Є багато прикладів, коли є розуміння, які сильні, а які слабкі сторони є у дитини. Потрібно знайти цей, так би мовити, правильний ключик і його застосовувати. Тоді ці діти показують гарні результати в розвитку і у навчанні. По-різному буває, але можуть. Головне, щоб було для кого його показувати і щоб не було труднощів із здоров'ям. Звичайно, у деяких випадках може знадобитися підтримка тютора, тюторки чи наставника. Є випадки, коли люди із синдромом Дауна завершують успішно коледжі та університети. Існує така думка, що люди із цим синдромом довго не живуть, максимум до 30 років. Але все залежить від ступеня ураженості внутрішніх органів. І якщо ураження не сильне, людина отримує необхідну вчасну реабілітацію і медичну допомогу, то не поодинокі випадки, коли люди з цією аномалією живуть до 50 до 55 років. З розвитком медицини середня тривалість життя людини з синдромом Дауна тепер становить приблизно 60 років. Проте ще 40 років тому вона становила максимум 25 років. Який найбільший страх пов'язаний із дитиною із синдромом Дауна? Напевно, найбільший страх майже у кожної родини, в якій народжується дитина із синдромом Дауна або з іншою серйозною особливістю розвитку, це нерозуміння майбутнього, нерозуміння перспектив в житті дитини. Ми живемо в цьому суспільстві і бачимо та розуміємо, що система ще не готова підтримувати і супроводжувати. У країнах Західної Європи, коли така дитина народжується в сім'ї, в неї вже готовий певний шлях. Вона все одно йде в садочок, в школу, суспільство готове і дорога, в принципі, є. Є підтримка від держави, просто це трохи інший шлях, але він конкретний та чіткий. У нашому ж суспільстві, на жаль, цієї конкретної дороги поки немає. Більше дорослі відчувають оце, знаєте, особливе ставлення. Це жалість, це погляди оточуючих. І це зазвичай неприємно як самим молодим людям, так і батькам, які мають особливу дитину. Тому в такому контексті хочеться, щоб сприймали дитину таку, яку вона є. Сприймали батьків, такі вони, як є. Життя продовжується. Підтримка потрібна, розуміння потрібне, але не жалісне співчуття. Наше суспільство не мало досвіду спілкування з такими людьми. Раніше ті діти, які залишалися в сім'ях, і часто батьки соромилися, відчували, що суспільство не приймали, і були випадки, коли батьки виходили гуляти на дитячі майданчики пізно ввечері або вночі. Тому що вдень, коли приходили на майданчики, інші батьки та діти часто просто розбігалися.
Не діти, а батьки так реагують і дорослі транслюють цю поведінку своїм дітям. Вони боялися, що це заразно, що це хвороба, і тому тікали. Тому якось уникали певним чином таких суспільних місць, діти навчалися в інтернатах і в спеціальних закладах. Відповідно, ми їх практично не бачили ні в гуртках, ні в школах, ні в цілому у суспільстві. Що робити, якщо вашої дитини виявили синдром Дауна? Діагноз синдром Дауна – це великий стрес для батьків однозначно. Але потрібно знати, що існує значна ймовірність адекватної адаптації дитини до соціуму. Більшість дітей, батьки яких з раннього віку займалися їхнім розвитком, контролювали зміни у фізіологічному та інтелектуальному стані дитини, живуть повноцінним життям. Але щоб досягти таких успіхів, з дитиною ще повинні займатися лікарі, корекційні педагоги, психологи, логопеди. Будьте послідовні у своїх вчинках. Ви здатні позитивно вплинути на розвиток своєї дитини, але потрібно тісно співпрацювати з фахівцями, дотримуватися обговорених з вами правил медичних втручань та навчальних програм. Не уникайте колективних ігор. Намагайтеся частіше приводити дитину чи то на гральний майданчик, чи то на ігровий заклад, щоб вона навчилася наслідувати. Визначте правила поведінки і дотримуйтеся цих правил без виключень. Розвивайте навички та хваліть дитину за щонайменше її досягнення. Як лікують дітей із синдромом Дауна? Методів лікування синдрому Дауна у світі немає. Але різні ускладнення, що виникають, частіше у зв'язку із наявністю синдрому, заважають дитині у розвитку її потенціалу повною мірою. Деякі з них при цьому можуть бути вродженими, інші набутими протягом певного часу. На щастя, сьогодні відомо, що багато із цих проблем не є складовою синдрому Дауна. Тому ви не повинні просто незмінно миритися із ними, як це вважалося раніше, оскільки і більшість із них можна вилікувати. Тому обов'язково дотримуйтеся плану диспансерного спостереження, не можна нехтувати порадами лікаря, самостійно призначати чи змінювати схему терапії. Інколи стан дитини може потребувати лікування у стаціонарі, щоб надати більш кваліфіковану допомогу дитині. Прислухайтеся до порад лікаря, який пропонує госпіталізацію з об'єктивних причин. Яким чином відбувається адаптація та соціалізація дітей з синдромом Дауна в Україні?
На даний час, завдяки досягненням у медицині та освіті, згуртованості фахівців та батьківського руху удосконалюються старі та утримуються нові методи адаптації та соціалізації таких дітей. Те, як буде розвиватися дитина із синдромом Дауна, залежить від усвідомленості та рівня підтримки батьків, ну і суспільства. Будьте свідомими, уважними до людей, які мають такий стан. Прийняття в суспільстві та підтримка – це запорука того, що люди із синдромом зможуть жити повноцінне своє життя. Відео було цікавим та корисним. Тоді ставте вподобайки до відео, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!